Ось сонце зимнє, ось панелі отак в мене висять на зиму, або можна ще трохи отак підняти з регулюванням. Воно де сонце, бачите, да? Ось яскраве сьогодні вийшло. І 320, десь 350 Вт. Ось з цих трьох інвертор вижимає. Ще три на дачі будуть стояти отут, а потім це перенесеться на цю сторону. Буде 10 штук ряд панелей тут, та ще на криші будуть стояти. Але ось навіть ці три, це десь метр завширшки і метр 70 десь заввишки. Три панелі, і вже можна запитувати дом. Так, на деякі потреби, ну, от 300 Вт, це у мене десь 350, це середнє споживання на дачі.